Вітаю в родині Головбуха! Перш за все, запрошую на літній Головбухфест, який відбудеться чотирнадцятого червня. Провідні експерти Головбуха поділяться з вами досвідом і порадами за такими темами, як звітність, декларування, зарплата, лікарняні та перевірки. Ви також отримаєте відповіді на свої запитання. Взяти участь можна офлайн у Києві та онлайн із будь-якого куточка світу. Для учасників офлайну також готуємо розіграш подарунків, святкову фотосесію і фуршет. Обирайте свій формат і хутчіш бронюйте квитки, поки є місця. Особливо раді будемо зустрітися і поспілкуватися наживо. А далі стисло розповім про головні статті, які підготували для вас експерти у свіжому номері. Вічна тема з таблицею даних платника П Д В, адже домогтися її врахування не так просто. Нагадуємо основні правила подання та наводимо п'ять кейсів, які допоможуть здолати опір податківців. Теоретично авансовий звіт і підтвердні документи з відрядження можуть бути в електронній формі. А як на практиці? Податківці надали напівроз'яснення, тому доповнюємо їхню позицію власними рекомендаціями. Редакція отримала кілька запитань, що робити, коли працівник втік за кордон, скориставшись відрядженням. Як закрити відрядження, що робити з авто і товаром, якщо це було перевезення? Ситуація складна і за наявних обставин від неї ніхто не застрахований. Тому підказуємо алгоритм дій для бухгалтера. Також продовжуємо розбирати методи роботи податківців під час перевірок. У цьому номері поговоримо про документальні перевірки плати за землю. Робимо акценти на питаннях, які цікавлять контролерів. Залишайтеся з Головбухом і до зустрічі за тиждень!